Чужа дитина. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Світланин чоловік Борис не приходив до тями в лікарні. Сильно постраждав у аварії. Лікарі до нього нікого не пускали. Світлана простоювала під вікнами палати, плакала, картала себе за сумні думки, надіялася. У поліції сказали, що з Борисом в автомобілі була якась жінка. Мабуть, підвозив, адже біда сталася за декілька кілометрів від міста. Дивно, він нікуди не збирався їхати, мовила крізь сльози Світлана. Згодом Бориса не стало. Вони майже десяток років прожили разом, усе мали, крім дітей. Світланин батько через те задобрював зятя, на гарну посаду прилаштував. Світлана ж працювала в родинному бізнесі, була економістом за освітою. За іронією долі, сім'я мала дитячі магазини. Оговтатися від втрати Світлані було важко. Вона кохала чоловіка, тепер їй самотньо і сумно у великій квартирі. Ще й свекруха досаджувала. Ти б Борисовій сестрі допомогла, в неї діти і чоловік ледащо, а в тебе гроші є, а дітей. Борис завжди Любі якусь копійку підкидав, і Борисовий одяг могла би Любиному чоловікові віддати. Навіщо він тобі? У Світланину квартиру подзвонили. Перед дверима стояла незнайома жінка з дівчинкою років 4. Ви до кого? Запитала незнайомку. До вас. Ви ж Борисова дружина? Так, але його... Він помер. Я знаю, а це його донька Настя. В нас у Бориса немає дітей. Якби ж то. Ваш чоловік з Катькою, невісткою моєю, любов крутив. Це Катька була в машині з вашим чоловіком під час аварії. Сильно потовклася, не викарабкалася. Щоправда, отямившись на деякий час, висповідалася. Зізналася, що дитина не від мого сина. Адресу вашого чоловіка сказала.
Це неправда. Правда. Я настояла, аби син тест зробив. Він не рідний батько. Я підозрювала, що Катька наліво ходила. А Петро мій дурень, тюхтій, кохання в нього до неї. Якби й знав, що зраджує, то простив би. Тепер я розумію, звідки були гроші в Катьки. Ваш чоловік давав, а вона казала премії. Петро любить малу, але ж вона йому не рідна. Він в столицю у справах поїхав, малу на мене залишив. Як повернеться, переконаю, щоб у дитячий будинок здав. Йому треба особисте життя влаштовувати, а з чужим причепом кому потрібний? Світлана була шокована і прибита почутим. А що ви від мене хочете? Як що? Хай Настя у вас побуде, поки Петька повернеться. Це ж донька вашого чоловіка, а не мого сина. Але ж вона маленька, а я чужа людина. Я також їй чужа. Словом, я поспішаю, мушу в район до родичів поїхати. Настю залишаю вам, поки Петро повернеться. Мене, до речі, Марина Станіславівна звати. Ось мій номер телефону на всяк випадок. Марина Станіславівна, не попрощавшись, подалася геть. Настя сполохано дивилася на Світлану, а Світлана не знала, що має сказати дівчинці. Вона не могла повірити, що Борис їй роками зраджував, що це його дитина, ніколи нічого не помічала. Ти голодна? Запитала перше, що спало на думку. Ні, прошепотіло дівчатко. Світлана зателефонувала матері, розповіла про все і запитала, що має робити. Ми з батьком зараз приїдемо. Може, ця жінка аферистка, і дитину розшукують. Ще нам халепи не вистачало. Матір з порогу сказала Світлані. Дзвони тій нахабі, хай номер телефону свого сина дасть. Хто зна, чи він в природі існує. Якщо ні, підемо в поліцію.
Марина Станіславівна, почувши про перспективу поспілкуватися з поліцією, продиктувала синовий номер. Світлана зателефонувала. Увімкнула гучний звук. «Слухаю вас», – відповів чоловічий голос. «Тато!» – вигукнуло дівчатко. «Настуня, ти де? Де бабуся?» «Ви Петро? Я вам зараз усе розповім», – мовила Світлана. Марина Станіславівна не обманула. Настя – Борисова донька. «Як мама могла таке вчинити?» – обурювався Петро. «Я скоро приїду. Ви лише не сердьтеся на Настуню. В чому вона винна?» «Не хвилюйтеся», – видихнула Світлана. Наступного дня Світлана взяла дівчинку з собою на роботу. Офіс був в одному з магазинів. Продавщиці кидали цікаві погляди на дівчинку. Світлана ж нікому нічого не пояснювала. Побачивши розмаїття іграшок, Настя вперше усміхнулася. «Вибери собі щось», – сказала Світлана. Дівчатко вибрало ляльку Барбі із кухонним набором. Настя бавилася. А Світлану робота не брала. У неї виникало багато запитань, на які ніколи не отримає відповіді, бо їх знав лише Борис. Згодом повернувся Петро. Настя не тямилась від щастя, а він вибачався перед Світланою за свою матір. Це неймовірно, як мама могла до такого додуматись. Характер в неї складний, тому батько від нас і пішов. Катю недолюблювала. Але щоб таке втнути? Може, батьки покійної дружини вам допомагатимуть? Вони за кордоном, там працюють і живуть. Повертатися сюди не планують. Петре, а ви маєте фотографію своєї дружини? Дістав портмоне. Ось моя Катя. Вона дуже вродлива, тихо мовила Світлана. Вибачте за моє нетактовне прохання. Я розумію. Дякую, що побули з Настею.
Петро з дівчинкою пішли, а Світлана розбирала рейвах у голові. Їй було шкода себе і Борисової доньки, яка потрібна лише Петрові. Поки що потрібна. Марина Станіславівна має рацію. Якщо Петро захоче влаштувати особисте життя, то навряд чи його обраниці сподобається виховувати чужу дитину. Батьки пропонували Світлані куди-небудь поїхати, бо була, мов сама не своя. Та Світлана розуміла, від себе не втечеш. Те, про що дізналася, завжди переслідуватиме. Іграшки, якими бавилася Настя, так і лежали на дивані. Треба було їх віддати, коли Петро забирав доньку. Світлана набрала його номер телефону, запитала, як Настя, і сказала про іграшки. А ми вам так і не віддячили за допомогу. Дозвольте запросити у вихідні на каву. Світлана погодилася. У неділю зібрала в торбинку іграшки, по дорозі купила смаколиків. Цього разу Настя зустріла Світлану приязно. Петро розповів, що працює в ІТ-компанії, любить подорожі. Світлана зауважила, він цікавий співрозмовник, не дурень і не тюхтій, як охарактеризувала його матір. Просто спокійний і добрий. Ще сказав, що Настя почала ходити в дитсадок. Їй подобається, тільки прокидається вранці неохоче. Телефонуйте, якщо виникне потреба, мовила Світлана. І ви нам, навіть без потреби, пожартував Петро. У них увійшло в звичку телефонувати одне одному, зустрічатися, разом піклуватися про Настю. А що далі? Вони свідомо поки обминали це питання, бо обоє не знали на нього відповіді.